Зараз маленька тема, маленька, називається вона «Молитви Ісуса». Молитви Ісуса, які Отець залишив без відповіді. Скажіть, чи були у вас молитви, коли ви серйозно молились, постились і так і не отримали то, що ви просили? Були у вас такі? Були. Але тепер я хочу, щоб ви подивились на прикладі Ісуса, що стається, якщо молитва, Бог відповідає, але Він не відповідає так, як я прошу. І ми зараз пройдемо скоренько. Євреям п'ять сім. Євреям п'ять сім, можете записати собі класні ці місця, писання, вірші. Він, перебуваючи в своєму тілі, Ісус Христос, з великим риданням і слізьми приніс благання й молитви до того, який може спасти його від смерті, і був вислуханий за благочестя. Скільки раз ми молимось, просимо, може, із слізьми, щоб щось змінити в нашому житті, або щоб щось не сталося в нашому житті. І ця молитва швидше нагадує, знаєте, боротьбу, ніж стосунки з Отцем Небесним. От дивіться, Лука говорить, Ісус вибрав собі найближчих друзів. Він вибрав дванадцять учнів. Пам'ятаєте, так? Він перед тим всю ніч проводить в молитві і вибирає учнів. І виникає природнє запитання. Ці дванадцять учнів були відповіддю на його молитву. Ну от коли ви молитесь, щоб Бог послав вам якогось помічника, помічників, ви ж якось бачите, яким повинен бути цей помічник. А хто в нього прийшли, ті, кого він вибрав? Один взагалі його зрадив. Да? Марка три сімнадцять. Дріб'язковими, егоїстичними були сини грома. Симон Петро, той харизматично-холеричний, може і істеричний. Він одного разу його і назвав сатаною, Ісус. Роде невірний. Він звертається до них, коли вони там панікують, то в лодці, то е, кажуть, хліба нема, триста динаріїв не купив. О, роде невірний. Це ті, хто, кого він просив, щоб йому дали. Доки я буду з вами, Матвія сімнадцять сімнадцять, доки я буду з вами, доки терпітиму вас. Слухайте, я, Ісус молився до Отця, дай мені цих людей. Всю ніч молився, на, отримав. В нашому житті так буває. Ми щось просимо, воно наче не те. Е, але подивитись в кінці, то я не знаю, чи інші люди стали б тим, ким вони змінились, перетворились потім.
Тобто головне все одно результат для Царства Божого. Як вони потім справлялись з випробовуваннями. І Юда, крім Юди, Іван, син Грому. Іван. Він, як його назвали? Апостол любові. А був хто? Там щось хитрили, мутили своїми братами. Петро, коли його Ісус осудив раз, два, три, він потім говорив учням, коли пройшов ті випробовування і зміни в житті, він казав, щоб люди йшли його слідами. перше Петра два двадцять один. І навіть страждати, як Ісус страждав. Він пройшов це, пережив на своїй шкурі. Друга молитва без відповіді в Гефсиманському саду. Коли Ісус молився, щоб чаша ця пройшла повз нього. Коли він залишився сам, коли він молився, коли написано піт капав, як краплі крові, коли поріжеш якусь вену, артерію, як капає кров. Таке переживання було, і нікому було його підтримати, всі спали. Всі спали. Ця сцена в тому Гефсиманському саду показує всі його переживання, хвилювання, муки перед тим, як прийняти рішення. Перше він говорить, нехай пройде ця чаша, а потім він каже, хай буде твоя воля, Отче. Як часто ми, як той, пам'ятаєте історію про двох синів, сказав одному сину старшому, іди зроби. Він сказав, ні, не піду, не зроблю. Потім подумав, пішов і зробив. Ісус тут показує також цей же приклад. Вибраний народ відкинув його. Все можливо для тебе. Пронеси чашу цю повз мене. Алілуя. І після цих слів проходять години, і вже інше слово лунає. Звершилось. Уявіть собі, це якісь години, десятки годин, десятки годин. Страшні переживання духовні, душевні, піт капає з нього, він місця собі не знаходить в тому Гефсиманському саду, що аж кричить до Отця: Боже, Отче, може пройде це мимо мене, може можна спасти цих людей, щоб я не приносив себе в жертву, ці страждання не проходив. І в той же час він розуміє, що це, видно, єдиний шлях. Добре, хай буде воля твоя. І звершилось. І звершилось. Алілуя.
Послання до євреїв Павло приходить до дуже цікавого висновку, що хоча Ісус і не був спасенний від смерті, послухайте уважно, однак Він був почутий, і через послух, через страждання прийшло спасіння і прощення. Євреям п'ять сім. Відкріть, будь ласка, Євреям п'ять сім. За днів тіла свого з голосінням, слізьми приніс благання молитви до того, хто від смерті міг ти, і вислуханий був за побожність свою. Як же вислуханий, як він пройшов через смерть? Але результат, який був, він воскрес. Алілуя. Тобто, це для нас приклади. Адже ми також часто просимо щось, отримуємо чи відповідь, наче ні, проходимо страждання, а потім дивимося, воно якраз і те, що треба було. Якраз результат вийшов той, що я просив, тільки інший. І третя молитва, яка це остання вечеря. Її таємна вечеря називають, хоча невідомо чому, адже всі знали, де вони збираються. Це пройшло зовсім небагато часу. Івана сімнадцять, двадцять, де Ісус говорить: Отче, благаю не тільки за цих дванадцять, а й за тих, що увірують в мене, а я в тобі, щоб вони в нас були. Далі наступний вірш. Щоб вони в нас були. Я благаю за інших, які у Львові, в Україні, ті, хто увірують в мене. І зразу він пояснює: я в тобі, а ти в мені, Отче, а вони в нас будуть. Уявіть це, яка близькість, присутність з Богом тих, хто увірує в нього. Алілуя! Хай будуть досконалі в єдності, аби світ пізнав, що ти мене послав, полюбив, так, як і мене полюбили. Алілуя! Слава Богу! Ну, перше, що він звертається, це за єдність. Єдність. Єдність між його учнями, єдність між церквами, але її як не було, так і немає по сьогоднішній день. Тому що дьявол, князь світу цього, він є тут. Висновок. Не дивись на сусіда, не дивись на церкву чи іншу церкву, а от там в тій церкві, а от у нас в церкві.
Ми всі люди. Дивись на Ісуса. Він є приклад нас, наш, як жити, як реагувати в критичних ситуаціях, як виходити з них, як показати свою вірність і принциповість у всіх ситуаціях. Особливо він каже, навіть, навіть якщо хто втратить життя заради Євангелії, заради Бога, заради того стилю життя, якого? Филип'ян один двадцять сім каже, живіть згідно Євангелії Христової. Як жити? Згідно Євангелії Христової. А як це мені в двадцять першому сторіччі зрозуміти? Це дуже просто. Моральні, етичні, фізичні закони не змінилися. Що з толку, що в нас лампочки, тут гаджети і все інше. Виробимо світло, все зникне. І ми знову будемо, як апостоли, сидіти за одним столом, їсти хліб. Все так само, нічого не змінилось. Ті ж принципи і моралі, і зла, і брехні, все залишилось. Живіть згідно Євангелії. В Євангелії Ісус своїм життям дав приклади. І коли ти наначе не отримуєш відповіді, згадайте оці історії. Ісус також не отримав відповіді. Він ніч молився, дай мені, Боже Отче, учнів, які понесуть Євангеліє по цілому світу і поширять царство Твоє. І люди спасуться. Що йому прийшлося три з половиною роки пройти? Ну, я думаю, ніхто б не захотів таких мати друзів, таких підтримку, таку помічників. Але Бог зробив чудо, як з усіма нами, як зі мною і з вами. Кожен із нас хоче змінити характер, і Бог це робить. Коли? Настане час. Амінь.